Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Тож, друзі, будь-яка тема не проблема. З нами у студії сьогодні так от вживу, тет-а-тет, прекрасна людина. З нами сьогодні поетеса і педагог Олена Коберник. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже радіємо, що ви разом з нами. Дякуємо, що от погодились на таку відверту, непросту розмову, яка, ми віримо, стане підтримкою для багатьох. Ми вже отримали коментарі, що дуже актуальна тема. Дякуємо, що запросили експерта. Чи могли б ви коротко розказати про те, от, яким було ваше життя до втрати, скільки років ви прожили з чоловіком, скільки у вас дітей, чим займалися і про що мріяли?
Ну, з чоловіком в цілому прожили до, до, включно до двадцять другого року тридцять років. Якраз було тридцять років, це було перлинне весілля наше. Але вперше зустрілися ми в дев'яносто першому році на вступних екзаменах до Сімферопольського державного університету. Вступали ми на філологічний факультет, на українську мову, літературу і через рік одружилися. Протягом життя здобували декілька, декілька освіт вищих і разом постійно-постійно вчилися, служили. Господь дав нам троє синів, троє дітей, двоє, доч, двоє синів, одну донечку. А в дев'яносто шостому році Господь знайшов нас у цьому світі, і ми заключили з ним заповіт через водне хрещення. Працювали ми в школах, в освітніх закладах. І, власне, звідтам, і коли працювали в школі, були покликані в дев'яносто дев'ятому році, Господь покликаний, покликав мого чоловіка на пасторське служіння. А в дві тисячі сьомому році почали служіння у Львові. Чоловіка було обрано керівником відділу освіти, тому стали займатися створенням адвентистських шкіл приватних, зокрема, школа «Живе слово», яка недалечко від вас тут знаходиться.
Угу.
Mm-hmm. Це була школа перша, яку ми відкривали, засновували, і, і потім наступні школи по конференції чоловік консультував, а також школа «Щасливе місто» в Тячеві. Ну, наше життя тут, напевно, постійно було зв'язане з дітьми. Чоловік довший час очолював також Слідопитський відділ і дитячий відділ Західної конференції. Крім того, на базі третьої Львівської, ну, от, громади створив духовий оркестр, бо він мав освіту. Він ще, крім того, мав освіту училища культури, керівник духового оркестру. Тому більшість дітей і молоді, <clears throat> перепрошую, були навчені грати саме ним на інструментах. Та.
Угу.
Ну і наші особисті діти також. Господь дарував можливість чоловіку, він дуже любив цю справу, навчити їх грати. Вони грали на духових інструментах також в цьому ж оркестрі. От. Ну, музика була це невід'ємною частиною життя мого чоловіка, і також діти так і продовжують, і хлопці, і донечка. Крім духових ну, інструментів, він грав ще на, володів грою на фортепіано, баяні, акордеоні, гітарі і окарині. Окарина – це така народний інструмент, такий цікавий з глини, з дирочками, так, особливо така якась в нього форма, але <laughs> вона легка, що можна було брати в кишеню, і він їздив і завжди обов'язково по можливості грав.
Угу.
Так що тут можливість була завжди використати це. Ну, що хочу сказати, що крім ну, такої діяльності з дітьми постійно в школі, ну, багато чим цікавилися, багато чим займалися, але фактично по життю, ну, ми йшли так, знаєте, пліч-опліч. Я пам'ятаю, як одні з моїх друзів, знайомих сказали, каже, ви були командою завжди.
Угу.
Ну, завжди були вдвох разом. Це, напевно, з першого екзамену, як він пересів до мене, бо з нього почали списувати от на вступних екзаменах. Так, ми пройшли командою все ж, ну, до, до двадцять другого року, поки він не загинув. Е, останні п'ять років ми працювали в державній установі, в державному ліцеї. Це він зараз ліцей, а колись це був інтернат там на вулиці Просвіта в центрі біля обласної ради.
Угу.
Але там до того ліцею входить в склад його ще центр опіки дітей, де знаходяться дітки з позбавлення з батьківських прав, також сироти, діти з таких сімей, які мають складну дуже таку життєві обставини, і вони там знаходяться і навчаються в тому ліцеї.
Угу.
Ми були працівниками того ліцею, викладали в початковій школі, бо мали обидва освіту початкову, останній рік, якраз останні роки ми початкову освіту якраз займалися. І крім того, що він працював там деякий час, власне, там в центрі опіки дітей, психологом.
Угу.
Що ж можу сказати, величезний досвід, Господь дав нам дуже багато чого пізнати там. Знаєте, ми завжди навчалися. Навчалися з людей, з якими мали і з дітьми, особливо ти багато вчишся, Господь багато вчить, дає можливості багато чого пізнавати. І там особливо такий духовний і, і, і педагогічний досвід були, звичайно, навчаючи тих діток. Там дуже багато інклюзивних діток було практично в кожному класі, особливо в початковій школі в нас були по декілька дітей.
Угу.
І ті ж дітки-сироти, і там багато чого переосмислення пройшло багато в житті, і багато чого навчились, звичайно. Ну, мріяли, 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 що доживемо разом до старості, що будемо радіти своїми дітьми, внуками, дочекаємося. А найбільшою мрією, звичайно, була завжди для нас це зустріч з Господом, коли він прийде.
Угу.
При його другому приході. На жаль, війна внесла свої незворотні корективи, наші трошки мрії, які ми мріяли. Але одна мрія, я думаю, вона все одно здійсниться. Я потім пізніше скажу про неї.
Е, ваш чоловік загинув як герой, захищаючи Україну, і от сьогодні, чим далі, тим більше ми чуємо досвідів різних жінок, які переживають схожий біль. От що вам допомогло не зламатися, коли ви дізналися про втрату?
Мій чоловік загинув, намагаючись виконати свій обов'язок бойового медика. Разом ще з одним медиком вони хотіли надати допомогу пораненому, але в цей час був дуже сильний танковий обстріл. І одним пострілом їх обох, цих двох медиків, мого чоловіка і того молодого, молодший за нього, звичайно, хлопчинами, от, і їх було вбито. В той же день мені подзвонив його побратим. Я вже знала, отримала цю найстрашнішу вістку в житті моєму, в житті моїх дітей, звичайно. Що допомогло, допомогло не зламатись? Ну, це тільки Господь, який був так близько біля мене в той момент. Я була в своєму класі якраз вже після уроків, ми якраз мали тоді ярмарку в школі, збирали на З С У, я якраз вже збиралася приготуватися до наступного дня, і цей дзвінок пролунав, і було, він сказав, що з такою вісткою недоброю, але мушу сказати, бо не можу вас залишити, каже, без цієї, щоб ви знали. Я казала, добре, що позвонили, але, як всі люди, спочатку я кажу, це точно, це точно. Коли вже поклала трубочку, відчула, що, на, знаєте, таке відчуття, хотілося так, ну, внутрішня людина в такий момент може втратити свідомість, може відпасти відчай. Буря наростала всередині, хотілося, знаєте, впасти в той відчай прямо всередині, але всередині я, я, я знаєте, звичкою постійно розмовляти з Богом, навіть внутрішньо, в будь-яких ситуаціях.
Угу, угу.
І я так просто відчуваю, що хочу поринути, і голос звучить, не треба це робити. Це не варто робити. Бо в тебе є надія, вона не засоромить. І знаєте, ці, так, така думка, та, так, як цей голос всередині заспокоїв. І в цей момент відчула, що на плечі спускається щось таке ззаду. Таке приємне щось, таке, як то обійми мого чоловіка. Він завжди любив підійти ззаду, так обійняти мене, знаєте. Але це ще було ще ніжніше. І воно так, як ти так взяли тебе під руки, так тримає тебе щось, щоб ти не, не впав. Я відчула присутність сили, яка тримала мене, це точно. Це було Господь. І вперше в житті з моїх уст тільки вирвались такі слова. Я ніколи, ну, такого не дозволяла собі, як віруюча людина, але тут це крик, напевно, такого болю був, коли я вигукнула: «Сатано, ти відповіси за все те зло, за ті всі танкові обстріли, за все, що ти зробив. І ти згориш в вогні, а ми будемо жити вічно». Ну, напевно, це був е, такий крик душі і в той же час надія і віра. Знаєте, це все разом.
Угу.
І воно мені так дало сили, коли це викрикнуло. Звичайно, плакала. Звичайно, були сльози, і треба було подзвонити, сказати це своїм дітям. Господь дав мені сили, можливості подзвонити, син приїхав. Але саме оце відчуття, що тебе тримають зсередини, із боків, зі всього тебе обгортають, і знаєш, що Господь з тобою поруч, це дало сили в той момент не втратити свідомість, не зійти з розуму, бо все бувало в людей, знаєте, такі моменти.
Угу.
Ну, так дало можливість витримати цей момент.
А скільки часу минуло після вашої втрати? І знаєте, дуже часто от говорять цю фразу, я не знаю, наскільки вона є коректною, що час лікує. От чи правда, що з часом біль він... От, от що з ним стається?
Ну, не погоджуся, що час лікує. Біль залишається болем, ти просто вчишся з ним жити. Але єдине, що ем, ну, дуже фактично вже з двадцятого жовтня двадцять другого року пройшло, от я сьогодні рахувала, два роки і вісім місяців. От ти з ним просто, з тим болем вчишся жити. І особливо дуже важливо, цей, цей час потрібен, щоб твій організм, а це живий організм, як твоя психіка, як твоя свідомість, все, серце, ну все, щоб воно навчилося, тому що це жива рана, це так, як відірвати шкіру от по-живому, відірвати, знаєте, від кістки і наживо, так, без наркозу.
Угу.
Оце те саме. Це так само, тим більше це і психологія говорить, що саме найбільша втрата – це для людини, коли ти втрачаєш половинку. Навіть діти, батьки не так, коли ти втрачаєш свою половину, тобто коли ти втрачаєш дружину або чоловіка.
Угу.
І я це відчула, звичайно. І, власне, цей час потрібен, щоб докласти зусиль, щоб от саме направити свій погляд, свій свідомість, розум в потрібне русло. Зайняти себе тим, що допоможе тобі стояти на ногах далі.
А от взагалі, як у вашому випадку відбувся ось цей процес прийняття нової реальності? Що вам допомагало кожного дня?
Ну, в якійсь мірі, можливо, я можу сказати, що може мені було якоїсь сторони легше, тому що, ну, так склалося по життю, Господь дав такий мені досвід, що е, з таких ранніх років мені прийшлось пережити смерть близьких. Моя бабця в мене на очах помирала, і ніхто не був присутній, бо вже не встигли добігти, коли вона померла. І якось так Господь давав, в цілому ми потім коли служили, і в мене подружка перед тим, як іти на служіння, в мене на очах померла. Я до останньої хвилини з Сашою, ну, з чоловіком якраз ми були, ми з нею молилися. Вона від раку померла, молодою, двадцять сім років.
Угу.
І ми завжди, знаєте, так якось, коли було служили пасторське служіння, ми, у нас часто так було, що ми були з людьми до останньої хвилини, або приходилось потішати, приходити, підтримувати таких людей, розумієте. І завжди чогось так. І багато доводилось моєму чоловіку, йому завжди давали, його завжди покликали на всі похорони, йому дуже багато складних випадків. Та й в нього в житті були такі випадки, що він теж переживав, наприклад, в армії йому довелося знімати вішальника, коли він в армії служив.
Угу. Угу.
І, і знаєте, якось ми той, той досвід, хоча це, коли ти сам стикаєшся, ти мусиш пережити особисто. Ми мали психологічну освіту трошки, знаєте, щоб людям допомагати, і ми старалися, ну, знати, як це відбувається, які це процеси, які ті етапи горювання. Ще знайомі з цим були, бо приходилось потішати. Але коли ти сам через це проходиш, ну, Це, це інша справа, але в той же час це теж допомагає. Це, ну, все допомагає.
Наскільки знаю, ви от, ем, ми так, знаєте, молилися за вас, спостерігали за вашою сім'єю, і, наскільки знаю, ви майже одразу почали займатися творчістю. І це, ну, це настільки зворушує, знаєте, коли людина, проходячи такі складні обставини, вона виливає свій біль не в щось деструктивне, тому що ми знаємо різні випадки, так, є дружини, які йдуть в різні залежності, і, ну, їх можна зрозуміти.
Угу. Та, це, це часто, ну, сатана, особливо в той момент, дуже хоче людину підкосити, розумієте?
Угу.
Uh-huh. І, власне, що ми сказали, що треба спрямувати свій погляд на ці моменти, щоб ти розумів, що є надія, тебе, треба те, що ти вхопишся, що, що тобі, що, що, шука, шукати, що є ще сенс, що сенс ще не втрачений цього життя, що є ще сенс в цьому житті, в тебе, ти людина.
Угу.
Мій чоловік, коли йшов на війну, він сказав, бо він добровольцем йшов медиком, він сказав так, каже, прийми моє рішення, бо твоя історія, то є твоя історія, а моя історія, то моя, моя історія.
Угу.
Кожного Господа, для кожної людини є в цьому житті план, і він не залишить людину. Тому творчість – це один із тих речей, які дуже потрібно, залежно, ну, потрібно обов'язково щось чим зайняти, взагалі себе зайняти, обов'язково діяльність якась, тому що це дасть і спілкування з людьми. А я постійно творча людина була в нас, і він, мій чоловік творчий, і в нас якось так в родині, і в нього, і в моїй, і діти наші. У мене взагалі почалися писати, писатися вірші в дві тисячі сьомому році, коли ми сюди приїхали, коли нас сюди перевели на служіння, я тут, власне, почала писати вірші.
Угу.
І з дві тисячі сьомого року вони писались. Ну, а під період війни вони особливо, знаєте, загострюються ці всі питання, і ти взагалі, от вірші мене, вони завжди через серце пропущені. Я не вмію просто так складати, римувати. Це коли от я переживаю якісь емоції, якісь щось обдумую, тоді воно виливається в вірші обов'язково.
Угу.
От, тому це творчість, знаєте, цей біль теж виливався. От вірші писалися, коли і він загинув, і під час війни, і після того, і воно до сих пір, ну, так по життю Господом дано. Да, і малювала до того, стала малювати ще більше, ну, так, ще більше, знаєте, то воно дає, Господь через це відновлює. Взагалі, оця творчість – це така особливий дар людині, в цілому людині, тому що це особливий дотик до, до співпраці з Господом. Це, це дуже цікава річ.
От, знаєте, коли дивишся на людину, яка займається творчістю, яка продовжує жити, дуже часто здається, що, ну, от, біль минув. Ну, ну, ми як люди, знаєте, дивимося, а, ну, все з цією людиною нібито окей. Але насправді ми розуміємо, що є темні дні, є моменти, от коли туга, розпач.
Угу.
Чи бувають у вас ось такі моменти туги і розпачу, і що допомагає вам пройти їх, як ви їх проходите, і що допомагає вам рухатись далі?
Ну, як людина віруюча, завжди це в молитві. В першу чергу це, звичайно, Слова молитви, постійне спілкування з Богом, читання Слова Божого і спілкування з людьми, які мають, які мають ту саму проблему. Ви знаєте, це так mm. лікує. Ти можеш підтримати, тебе підтримають. І це зцілює, це насправді зцілює, коли ти просто тебе розуміють і зцілює. Ну, але дуже, можна сказати, допомагає мені, да, і допомогли книжки, читала книжки. Е, свої книги видалися якраз, якраз от перша книга на початку війни, ще чоловік її взяв на передову, а потім ще книгу видала вже, коли він загинув у двадцять четвертому році. І ще одну книгу подарувала, от, власне, того медика, який разом з нею загинув, він сам з Пустомитів, Орлов. Дружина подарувала книгу, яку вона написала в спогаді про нього, про їхнє життя і про нього. І вона теж, коли писала, власне каже, це мені дало сили далі просто відійти, ну, як кажуть, зцілення відбувалося з допомогою цього, ті спогади, і залишити слід для дитини, і для його їхніх синочок, і в цілому поділитися з іншими.
Угу.
І коли я її, я не змогла спочатку прочитати, а через рік я її взяла в руки і перечитала.
Угу.
І мені це теж дуже багато чого допомогло. Читала інші, інші літературу психо, ну, психологічну, яка це допомагає. Зараз багато різних книг можна і різних авторів знайти. А ще пройшла дуже гарні курси, ці от, ну, такі, такий семінар зцілення душевних ран, який від біблійного товариства є, в них інститут, інститут, інститут зцілення травм, от це теж допомогло. Ну, багато. Ну, а ще дуже важливі слова, які мені тримають і дають далі рухатися, коли я чекала чоловіка вже, коли його привезуть, тіло мали привезти. Одного ранку я прокинулася, і перше, що я зразу відкрила очі, кажу: Господи, я ж не зможу без нього. Як мені далі? Я не зможу. Перші ж зразу слова були. І тут же відповідь. І тут причому так відповідь, як вмів відповідати мій, мій, мій чоловік, який мене аргументував, так мій любив аргументи навести і так заспокоїти. І от, власне, що слова Господа прозвучали такі: не роби з нього Бога, бо я Бог, я з тобою. Це зразу ці слова дали мені, знаєте, такі, дали мені всередину, такі поставили в мене стержень, якому я, як кажуть, основ, ну, таку основу поклала, зацементувалася, і воно дало можливість рухатися, прийти до усвідомлення, що тобою Господь, ти йдеш далі. І ти будеш тільки з ним рухатися далі, по-іншому нічого не вийде. І він тобі так, це чітко проголосно, не роби з нього Бога, бо ти Бог, бо я Бог, і я з тобою. Все, оце я з тобою, ти, я Бог. Сказала: Господи, дякую, я зрозумів.
А от зараз, коли вам важко, що, <clears throat> що вам зараз продовжує допомагати?
Бувають моменти, коли плачу, але, знаєте, найбільше допомагає, і я спочатку почала це робити сама, важко було, бо я ще допрацьовувала це ж той рік, двадцять третій, бо він в жовтні загинув, я доводила другий клас свій, І коли їхала, туди ще їхала в школу, ще нічого. Але коли поверталася додому назад, коли ми завжди поруч їхали, їхали на, ми е, стояла на, на трамвайній зупинці, коли йшла на неї, це була найважча дорога додому, до, до зупинки, тому що ти йдеш вже сам.
Угу.
І кожного разу я починала вголос, поки йшла, дякувати Господу за прожиті роки, згадувати те, що, що він дарував мені з чоловіком, дякувати за чоловіка, дякувати за прекрасні моменти. І тоді моє серце наповнилось миром і заспокоїлося. А потім я перечитала ще раз психологічну ну, літературу і ще інших слухала там, сьогодні можна слухати в інтернеті. І, власне, в психології так теж говорять, психологи говорять дякувати, дякувати uh-huh.
Угу.
за ті моменти, наповнювати своє серце вдячністю, що в тебе були з цією людиною, що ця людина була дана в твоєму житті.
Угу. А ось чого точно не потрібно робити нам, як оточуючим? Тому що дуже часто ми бачимо жінок, які переживають втрату, і ти в цей момент не знаєш, як підтримати, ти не знаєш, що сказати, і ти найбільше боїшся сказати щось недоречне. От як нам, як оточуючим, допомогти в такі моменти?
По-різному буває, різні люди бувають, але, як правило, знаєте, просто помовчати, просто поговорити, можливо, на якусь іншу тему перевести, просто поцікавитися, може, що комусь щось треба допомогти, по-різному буває. Але були, будуть періоди, тому що це період проходить і поступовий етап іде, коли ти хотів просто всім розказати про свою біду і хотів, щоб знав весь світ про цю біду. І це більшості так знає.
Угу.
А хтось навпаки закривається. Це по-різному, все-таки люди по-різному сприймають. Ну, бувають, знаєте, по-різному. Ми з, ми з жінками просто дуже важливо, ми спілкувалися, ну, з тими з побратимами, які от загинули жінки, я до сих пір маю зв'язок. І важливо, ми тоді один одного розуміємо. Ми знаємо, знаєте, що от ці моменти. І проговорюємо, і що, як, от коли ти ділишся і бачиш, що в той людини так, той так, це легко. Зі сторони люди по-різному ставляться, особливо, ну, часто десь буває таке, що, ну, і можуть жорстоко поставитися, і не зрозуміти. А, ти вже стільки часу, то ж ти вже гроші отримала, як мені розказала одна баба, каже, ти ж гроші отримала за те, що чоловік твій загинув.
Угу.
Розумієте, людині так сказати. Вона каже, я каже, не знаю, каже, я б тих грошей ніколи не хотіла, щоб мої діти, каже, які зараз ще маленькі, бо в мене хоч старші, мали батька.
Угу.
Я б хотіла жити просто далі, тим життям, яким ми жили. Розумієте, це, ну, люди не, не співставляють, люди не розуміють до кінця, часто жорстоко, знаєте, таке з їхньої сторони таке ставлення.
Угу.
Ну, така якась заздрість, якась така грубість буває. Буває по-різному, да, буває. Тому треба дуже тактовно, ну так. Але в той же час, ну, ну, треба дивитися по ситуації, чи людині потрібно. Можна просто обняти і помовчати.
Угу.
І це буде так приємно, що хтось прийшов на ту могилу і з тобою став і помовчав, і тебе обняв.
Все. І цього достатньо.
Ось ми поговорили з вами, знаєте, про суспільство. От взагалі, з якими проблемами у суспільстві от ви як вдова стикаєтеся особисто, чи, можливо, знаєте в загальному, от ви спілкуєтеся з іншими жінками, і що допомагає їх вирішувати зараз?
Дуже дякую Богові, що Господь все-таки зараз все-таки нас, ну, старається, для і групи створюються, і, і різна підтримка є психологічна, і цікавляться, все-таки є спільні для от я, є група така в Телеграмі, це для родин загиблих воїнів, створена, там ми можемо виливати свої, кажуть, проблеми, спілкування, запитувати все, що потрібно. Є, є, є багато, ну, і дають якісь і допомоги, і екскурсії, і такі реколекції, ну, різні церкви, різні напрямки, все-таки це організовують, це, це чудово.
Угу.
Ну, розумієте, найголовніша проблема, що коли оце не, щоб не було такого, знаєте, холодного, байдужого ставлення до тих людей.
Угу.
Оце, а це таке може проявлятися і дуже часто. Байдужість, і особливо, коли ти лишаєшся потім сам на сам, бо часто люди бояться підійти до тих людей поговорити, які мають втрату таку, а треба все-таки до них підходити.
Угу.
Звичайно, не, не так, але я ж кажу, я кажу так охайно, обережно, але все-таки говорити. Я кажу, просто навіть помовчати, чи просто прийти, принести таку саму квітку на, на ту могилу і прийти поговорити, або відвідати вдома, просто принести, поговорити, ну, то, не знаю, як квітку додому, просто запитати, як, чи ти маєш, ну, що, щоб може якась допомога. У мене постійно побратими, от я, це, це дуже приємно, може там і нічого не треба, але побратими Сашині, які зараз я вже звільнилася, хтось поранений, але вони час від часу дзвонять і постійно, якщо треба, в першу чергу, щось привезти, завести, вони питаються, чи, можливо, треба щось.
Угу.
Тобто приділяти увагу, елементарну людську таку, знаєте, турботу, це все. І це дуже-дуже, дуже важливо.
От у нас якраз було питання про дієвість так ось цих груп для жінок, які втратили своїх чоловіків.
Mm.
Але мені здається, що деякі жінки, вони, ну, бояться зробити цей крок. Це ж ніби як оголити свою рану.
Бояться, тому що важко.
От що ви скажете про дієвість ось цих от груп для жінок і як зробити цей крок?
Так. Е, ну, це від людини, звичайно, залежить, але треба. Людина будь-якій проблемі, вона не має залишатися сам на сам. Коли ви все-таки, як кажуть, та гору розділяєш, знаєте, колись мультик такий радянський був, називався «Мішок з горем», здається, так.
Угу, угу.
Коли козлик той, здається, козлик він той ніс.
Так, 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 так.
Він ніс той мішок, а в кінці то з тим поділився, з тим поділився, а в результаті мішок з горем залишився що? Порожнім. Ви знаєте, це так, ну, це так, це мудра така річ, коли ти розділяєш, якби, і от психологічно, коли ти багато разів проговорюєш, згадуєш те, що тебе травмує, от, ну, багато разів проговорюєш, це якби ти зціляєшся.
Порожнім, так.
Наш мозок так діє, що він якби починається архівація, знаєте, наша тих, тих всіх подій, і тобі стає легше.
Угу, угу.
Звичайно, це біль, але все рівно Бог заклав засоби, методи людини психологічного зцілення, все рівно він це робить. І це допомагає. І, власне, тут треба розуміти, що ти маєш потребу в спілкуванні з такими, як ти, і тобі треба це. Тому що там ти знайдеш до кінця розуміння.
Розумієте? Тому там, там знайдеш сили, побачиш напрямок, куди далі рухатися, як це робити.
Угу. Можливо, у вас є якісь от книжки, які б ви порадили почитати, психологічні, релігійні, от жінкам, які переживають втрату чоловіка?
Є сьогодні книжки різні, що таке травма, ну, я вже не пам'ятаю назви, ну є багато книжок, просто треба, і воно є в електронному варіанті можна читати, в інтернеті, але варто, тому що, знаєте, зі сторони людина може психолог з вами працювати, ну варто ще самому, тому що наш мозок потребує отакої, знаєте, самоці переосмислення. І коли ти якусь річ розбираєшся, коли ти намагаєшся, як кажуть, все-таки вникнути в проблему, що в тебе є, а це є проблема, це в тебе є проблема.
Угу, угу.
Це, це така сама рана, як ти поріз. Ти мусиш ту проблему вирішувати.
Угу.
Це рана душевна, розумієте? І ти мусиш вирішувати. Власне, от той семінар, який я пройшла, зцілення душевних ран, допоміг мені теж дуже багато речей. Усвідомити і рухатися вперед, знаєте. Це дає. І тому треба, треба це обов'язково.
Наостанок, от ваше побажання нашим слухачам в контексті теми. Неймовірно вдячна вам за те, що ви готові говорити на цю тему, тому що багато людей, знаєте, потребують підтримки, але бояться спитати. І от так хочуть почути щось. І дуже дякуємо, що ви згодились на цю розмову. От яке ваше побажання нашим слухачам сьогодні?
Моє побажання знайти ту найбільшу надію, яку має християнин, а це надія на Воскресіння і зустріч. Знайти його в Біблії, в спілкуванні з Господом, тому що вона є. Те, що Господь обіцяв, воно стане реальністю. Як реальність була його наперед передбачено народитись в цьому світі, щоб померти за нас, так і реальність буде його другого приходу і воскресіння мертвих. І це буде. І я живу тільки цією надією. За ці два роки, вісім місяців я стільки ділюся з іншими людьми, особливо ті, хто не знає цієї надії. Я стараюся завжди спілкуватися і говорити, що є надія, це ще не все. Це буде прихід Христа, це буде Воскресіння, і це дуже важливо.
Угу.
І моє побажання вхопитися за цю надію, тому що це, це справді та надія, яка здійсниться, яка не засоромить. І наш Господь поведе нас до її здійснення. Ми обов'язково зустрінемося з нашими рідними при другому приході Ісуса. І хочу прочитати просто такий вірш, який я написала,
Угу.
е- <clears throat> роздумуючи вже в двадцять четвертому році, бо в мене багато віршів про чоловіка, але тут, роздумуючи про нього, написала ще такі, такі слова. І ніби сонце сходить, як тоді, живу у світі, де тебе нема. В гаях сміються і плачуть солов'ї, ходжу стежками, де тебе нема. Хоч є весна, і літо, і осінь, і зима, а я живу у світі, де тебе нема. У світі, де іде страшна війна, яка тебе від мене відняла. Колись були і ти, і я, тепер лиш пісня солов'я. Але живе в мені любов ота, яка була нам Господом дана. Колись назавжди зникне із землі війна, і буде нове небо і земля. Любов Христа і смерть перемогла, тому там будеш ти і буду я.